Тут Леха с папой спал, тут мама спала, там я спала.
Толік з синами показує нам хату, яка на 3 місяці стала їхньою домівкою. Втікаючи від війни і опинившись без нічогісінько, їх прихистили в одному з сіл на Хмельниччині. Тішилися спокоєм та відсутністю обстрілів, адже війна знищила все, що 20 років наживали.
9 мая, 9, 11 часов, три снаряда прилетіло, розбомбило хату. ПГТ наш Первомайський розвалили в хлам, до сих пор гатять. Уже фундамент переворачують.
Рятувалися від смерті в автомобільній ямі, згодом у сусідів в погребі і одразу в евакуацію. Спочатку Миколаїв, потім Хмельниччина. В одному із сіл і поселилися в старенькій хаті.
На цій печці їсти варили. Потім з сільсовета дали електроплитку, холодильник, люди дали духовку.
Потрапила сім'я в поле зору волонтерів з Хмельницького, які взяли під своє крило родину, яка з дня на день чекає на народження донечки. Тож спішили знайти кращу хату, меблі та посуд і масу інших потрібних речей, в тому числі й для немовляти.
Десь зустрічають хлібом сіллю, а ми зустрічаємо по-багатому, ковбасою.
Радістю світяться очі волонтерів, а от родина переселенців стримана й трохи збентежена. Принишкло оглядає нову хату та якось розгублено реагує на нових вже друзів. В очах приємне здивування й сум за втраченим, адже жили на Миколаївщині за рахунок власного господарства. Міцними господарями були Анатолій з дружиною Настею та двома синами 9 та 11 років.
У нас там була худоба, і корови, і свині, і бички, і тьолки, і птиця, і кролики, все було.
Перебираючись на нову хату, яку їм дали щонайменше на рік-півтора в безоплатне користування, вагітна Настя забрала й котеня, яке привезла з чергової поїздки до лікаря.
Я її поймала бездомну кіцьку і забрала.
Хлопці тим часом потроху знайомляться зі своєю кімнатою, розглядаючи речі та двоярусне ліжко.
Кофтинка, комбінезон осінній, шкарпетки теплі, плаття, штанці.
Волонтери, доприбируючи в оселі, бадьорять дорослих новоселів.
Якщо щось треба, він завжди поможе. Дамо порося, дамо курей, дамо зерна. Ми тут в селі організуємо і овочі, і фрукти, і все, що треба. Лиш ви були здорові і щасливі. А ми вже тут в біді не лиш.
У селі вже прийняли близько сотні переселенців з різних областей, що страждають від рашистської навали. Люди кажуть, що така в них зараз місія – допомагати співвітчизникам.
Спасаємося і людей спасаємо. Так що в наших силах, то ми робимо, розумієте? Це так, як должно бути зараз на Україні.
Не знаю, хто за що, але ми за всеобщу допомогу.
За Україну.
Да, за Україну.
Ініціатором переселення сім'ї стала Альона Польова, яка й зуміла за місяць під своїми крилами разом з десятками однодумців втілити в реальність задумане новосілля. Але дотепер не може забути першу зустріч з родиною.
Мене вразили жахливі умови. Мене вразило, що вона вагітна, що народиться дитина, яку треба купати в тазіку, ходити на відро, що двоє хлопців, що Настя в нас сирота, що в Толіка помер брат, що все-все-все наклалося.
Святкове застілля в садку перед верандою, знайомства та безліч побажань на щасливе життя. Мовчазні новосели лише переводять очі на людей, які взялися їм допомагати і не хочуть заглядати в далеке майбутнє.
Які плани? Пока. А далі буде видно. Далі школа піде, дітей в школу треба ж теж. Считайте, один в шостий клас, другий в третій.
На прощання спільне фото і вже за воротами теплі обійми з людьми, які волею тяжкої долі фактично поріднилися.
В первую очередь позвоню вам. Добре, давай. Дякую велике.
Дякую тобі.